Вчора вони стояли по різні боки барикад. Нині об'єдналися, аби захистити країну від зовнішнього ворога. Вже у березні на телеканалі 2+2 стартує прем'єра. Дебютний український серіал, який розповідає про перших відчайдухів українських добровольців. Прості молоді хлопці і дівчата разом з кадровими військовими та силовиками. Всі вони формують батальйон Національної гвардії. Євгенія Цвітанська побувала на знімальному майданчику.
Він стояв пліч-опліч із мітингувальниками на Майдані. Тепер грає роль лейтенанта, одного із тих, хто міцним ланцюгом стояв проти своїх співгромадян. Богдан Юсипчук називає свою роль роллю насупротив.
Чесно кажучи, не наближився близько до війська, так як з вами розмовляю, тому що було страшно. І коли навіть я вдів цю форму, мені було дуже незвично.
Тут усе як у вітчизняних реаліях. Майдан, добровольці, війна. Грузин, який справді годував мітингувальників на головній площі країни.
Шашлык люблю жарить.
Його образ втілив Вано Янбелідзе, той самий Вано із легендарної стрічки «В бой идут одни старики». Більш як 40 років по тому він знову грає у фільмі про війну.
Это моя судьба. <laughs>
Вони не змогли сидіти вдома, коли побачили криваві події на Майдані. Людей різних, але одночасно унікальних об'єднує доля. Вони проходять підготовку та вступають до лав Національної гвардії, щоб захищати країну. Серіал «Гвардія» – історія про перших добровольців. У своїй тематиці це єдина вітчизняна кінострічка. Спільний проект телеканалу 2+2 та компанії «Президент Фільм Україна».
Я для себя вообще этот проект называю не «Гвардия» для себя лично, а называю «Рождение нации».
Майже кожен із акторів – реальний учасник Майдану. Дмитро Ступка чимало часу проводив на головній площі країни. За сценарієм він – молодий одесит. Попри бажання матері втримати сина, він вистрибне через вікно, аби згодом стати тим самим першим добровольцем.
Я вже і стріляв, значить, і з калаша справжньої зброї, з помпового ружья, зі снайперки. Ну, трохи перший раз взагалі.
Навчитися володіти зброєю акторам допомагають професійні тренери. Анна Топчій у житті тендітна молода актриса. В серіалі – спортсменка, яка стає снайпером. Їй довелось тренуватись на рівні із хлопцями, аби вивчити ходу стрільця та навіть його холодний погляд.
В брониках тяжелющих, со всеми наколенниками, налокотниками, каска, СВД, и мы просто 15 минут бежим. Просто потому, что, мне кажется, нужно действительно делать все по-настоящему.
Єдине, каже, що їй важко по-справжньому, то це усвідомлювати, що такий знімальний день для бійців на фронті тепер повсякденна реальність.
Пацаны, спасибо вам огромное за то, что мы, правда, мы... Я прошу прощения, кстати, хочу попросить прощения за то, что мы, не зная то, что там происходит, играем это. Мы даже на минуточку не можем представить, как там и что это.
Втім, каже, дуже хоче, щоб в інших країнах зрозуміли хоча б з екранізації, що справді відбувається на батьківщині. Перші 4 серії вийдуть на екрани вже у березні. Євгенія Цвітанська, Богдан Стрілець, СПЕЦКОР, 2+2.